Я би хотів представити, кого ми запросили з наших.
Першочерговим завданням Територіальної державної інспекції з питань праці було і залишається питання соціального захисту найманих працівників.
Упродовж першого півріччя дві тисячі тринадцятого року державними інспекторами праці області здійснено чотириста дев'яносто чотири заходи державного нагляду. В порівнянні з минулорічним періодом їх кількість збільшилась майже на двадцять вісім відсотків. Стан додержання вимог законодавства про працю та оплату праці перевірено на чотириста сімдесят двох суб'єктах господарської діяльності області. В тому числі було перевірено сорок одне підприємство-боржник із виплати заробітної плати.
За допущення порушень законодавства про працю на посадових осіб правопорушників інспекція склала та передала на розгляд судів триста один протокол.
За результатами повторних перевірок з контролю повноти виконання внесених приписів у першому півріччі цього року державними інспекторами винесено сімнадцять постанов з накладанням штрафів на суму чотирнадцять з половиною тисяч гривень.
Нерегулярність виплати та заборгованість із заробітної плати було виявлено на сорок одному підприємстві на загальну суму шість з половиною мільйонів гривень. На посадових осіб підприємств-боржників із заробітної плати на розгляд судів передано тридцять три протоколи про адмінправопорушення.
Керівникам підприємств внесено дев'ятнадцять подань про притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб підприємств, які винні в допущенні порушень законодавства про працю. В результаті вжитих заходів за приписами державних інспекторів праці з початку року, вдумайтесь, будь ласка, в цифру, тисячу двісті дев'яносто трьом працівникам було виплачено заборгованої заробітної плати на суму понад два мільйона гривень.
Варто відзначити, що перевірки стану додержання законодавства про працю проводили спільно із соціальними партнерами та контролюючими органами.
Основне, одне із таких найважливіших завдань, яке стоїть перед нами, це справді підняття рівня заробітної плати. Хоч була колегія Міністерства соціальної політики, де доповідала міністр соціальної політики Наталія Королевська, і рейтинги областей визначалися за певними показниками. То може, звичайно, те, що Тернопільська область піднялася з колін і вона за рівнем середньої заробітної плати не є остання, не остання, за нами є інша область. Ми завжди так займали одне з останніх місць, а тепер ми не на останньому місці, то, звичайно, спільна робота всіх структур, але настільки це ще низький рівень середньої заробітної плати порівняно з загальноукраїнським, то я б закликала нас всім працювати разом, спільно, в тандемі.
Цьогоріч колектив Територіальної державної інспекції з питань праці зайняв шосте місце у загальному рейтингу ефективності діяльності територіальних органів Держпраці України. Кращих працівників інспекції відзначили грамотами.